Такий комплект резервного живлення фактично має бути в кожного вдома, як то кажуть, при запас. І так, безперебійний блок на 800 вольт ампер. Реальних він тримає 500 Вт, і що дуже важливо, це є чиста синусоїда. До нього йде акумулятор 100 Ампер годин 12 вольт. Літій залізофосфатний, не гель і не AGM. Що він може? До нього можна підключити газовий або твердопаливний котел, можна підключити роутер, можна підключити якесь невелике освітлення, зарядити ноутбук, телефон. В принципі, навіть все зразу. Він потягне. Якщо буде у вас середнє навантаження десь 200 Вт в годину, то протягне десь на самому акумуляторі годин 5 точно. Якщо буде 100 Вт навантаження, то приблизно десь 10 годин він зможе протримати. На комплект, до речі, гарантія 2 роки. І, що дуже важливо, ціна 14 500 гривень. Наголошую, безперебійник 800 вольт ампер, чиста синусоїда з зарядним, а акумулятор 100 ампер годин, 12 вольт, літій залізофосфатний. Є потреба, дзвоніть, пишіть, а для дилерів спецумови.